Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Я заїхав тут до колеги, познімаю Каріну. От є Каріна, о, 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 маленька. О. От є Каріна, прошу. О. Каріна. То є дочка, той, кажу дочка, то є мама моєї Дори. Бо люди до мене дзвонять, яка мама. Кобила не є ще повністю в тілі. Але от то є дочка, той, мама є моєї Дори. Кого буде інтерес? Не пускай. То так є в кобили. Кобилу покрили вчора, по-моєму, чи позавчора покрили кобилу сеньором. Жеребець першерон. Має бути гарне лошадко по ній. Дай Бог, хіба би стала. От така от мама. От така от мама Дори. Кого буде інтересувати Дора, щоб люди мали уяву, що то, що має вирости з Дори, то от є мама Дори. Кобила адекватна, теж спокійна. Кобила була у Вінниці конематкою. Потім приїхала тут до нас, до Львова. Такий Каріна має перед. Кобила, вон ноги кобили. О, Каріна, о, о. Ці камичка в кобили. О, кобила спокійна, повністю адекватна. Кобила запряжна, кобила ходить як сама ходить, так і в парі. Ось така от кобила. То є мама Дори.
Що, йдемо ще там ті покажемо?
Так, йдемо ще покажемо, там є лошадко по барі. От така от кобила Каріна. Каріна тут має, Каріна тут має рай.
Каріна. Там корови йдуть.
Тут є таке фермерство. Корови, тут є щось 100 голів худоби. Добре, з Каріну ми цей, Каріну нехай пасе, йдемо покажемо ще.
Велика того червона жеребна.
Так, то вона жеребна по якомусь Володимирівцю.
Але вже череп.
Тут багато коней є, але коні десь там аж в клітці, коні тут ходять в електропастуху. Але та ні, такі, може би коні не виходили чи що. Але ще вам покажу. Є тут лошичка по баріку є.
Так, нічого нема добре.
Є лошичка по баріку, і тут Ще така кобила теж. Кобила моцна. Кобила десь має це жеребити. Ну, щоб я не збрехав, точно вам не скажу, десь в червні. Дивіться, який там животиско в кобили. Кобила теж, коні спокійні.
Та ой, вуйко Вася зараз каже.
Ті коні з головою маленька гол. От така от кобила. Кобила жеребна.
Та, вона вже така.
Кобила жеребна по Володимирівському ваговозу. Правда, не знаю по якому, бо я його не бачив. Але казали, що каже, що по Володимиру. От є ще тут така кобила. Кобила покрита теж того кобила. От є дочка Барі. Лоша, ну. От є дочка Баріка.
Яка шия, диви, передня.
От того. Таке от потомство давав Барі. Ну, видиш, і всі лошата йдуть практично в нього. Ну, будову.
А подивись на передні її дві.
Ну, буде лоша капець.
Все має.
Дасть Бог би здорове. Кобилу ми ще того встигли ще покрити Баріком. Ну, хто не знає, Барік поїхав в Івано-Франківськ. Барік знаходиться зараз, то є теж жеребець Першерон, знаходиться в Діми, в Печеніжині, по-моєму. От така от кобила покрита знов Баріком, а то є його дочка Барі.
Іди, бик.
От таке потомство давав Барік. Така от красуня. На, маленька, на. На, малесенька, на. Гарне лошадко, то її мама. То її мама.
Яка грива густа.
От така от кобила. О. Коні спокійні тут, щоб сказати так, ну, вони тут ходять на вільному вигулі, випасі, щоб ви розуміли.
Бика, копита всі має стаканчик.
То добре, що стаканчик.
Передні і задні.
Тут то кобила старша, то мама буржуя, хто слідкує за каналом, хто дивився. Тут був такий жеребець буржуй. Його там того року осінню чи літом якось продали. А то його мама. Зараз вона жеребна Володимирівським ваговозом. От така кобила. Кобила не знаю, кобила вже, о, маленька. Кобила вже старша трохи. Вася! Скільки тіво кобилі років? Ну тіво старші, старі! 14-15 років. Кобилі то вона третій раз, так якби. Третій раз тут у них жеребна. Вони теж її купили, цю кобилу. Дай Бог жеребиться, буде все добре. Живіт має такий досить великий. Кобила. Кобила спокійна. Запряжна. Тут запряжна, що і та запряжна кобила. Та кобила теж дуже добра в роботі. Кобила молода, кобилі. Щоб не збрехати. Вась! Тіво 5!
5 років, по-моєму. Каже, треба рахувати, він не пам'ятає. От така от кобила. Кобила невисока, але кобила широка. Такий от маленький, 5 років, каже. Такий от маленький полупаршерончик, напівпаршерончик. Дочка Баріка. Гарна, гарна стоячка. Гарне лошадко. Буде темно гніде, напевно, що. А може і буде і чорне. Ну, то вже таке, дасть Бог, будемо жити. Подивимося, яке воно буде. Головне, би здорове було. І цей. Кобила покрита знову баріком. Барі якраз, то, напевно, була покрита послідна тут кобила у нас. І барік поїхав. Не знаю. Якраз я знімав відео, коли її крили. Лошадко вже от підросло. Ну, кого інтересує, можете порівняти в попередньому відео, там криєм баріком. Відео, по-моєму, називається «Криєм баріком кобилу», якось так. Можете познімати, яке воно було, яке воно зараз. А воно ще місяця немає, правда? Коли то воно? Якого числа ся вже робила? Треба ся дивити в календар. От така от лошичка. Дай Бог, би здорова. Буде от така от красуня. Гарна така лисинка, якась така спіралька от на тому. А от красунечка. Головне, би було здорово, все решта, як то кажуть, буде. От такі у нас коні. То село Вуличне. То є село у нас Вуличне. То є таке господарство Коханців. Таке от господарство Коханців. Там барани є, коні, там от, та не буде видно, може. Там внизу ще є, не знаю, вісім чи скільки коней. Коні не дають до себе підійти, вони втікають зразу в корчі. Та й от такі справи. От такі у нас лошадка є. Такі у нас справи. Наразі всім дякую за канал, ой, за перегляди. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні! Всім гарного перегляду.